Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні розповім я вам про кельтське свято Імболк. І сьогодні я не буду проводити паралелів між слов'янською і кельтською традиціями, хоча не втримаюсь, все ж таки скажу, що 1-2 лютого, саме в ті дні, коли проходить свято Імболк, в слов'янській традиції є таке свято Перуниця, і є деякі паралелі, схожісті між цими святами. Але сьогодні буду розповідати тільки про Імболк. І почну по порядку. Імболк, як я вже сказала, це дуже давнє кельтське свято. Пішло воно з давніх давен, і міфи кельтів говорять про те, що це свято пов'язане з богинею Брігг, богинею плодороддя, богинею, яка олицетворяє собою енергію таку, що творила світ, дуже прадавньою енергією. Вона уподоблює собою саму матір землю, але і вона є богинею життєдайного вогню, первісного вогню. І потім вже з плином часу, в більш сучасних традиціях, то богиня Брігг пов'язувалася вже як з богинею домашнього очагу. Вона покровительствувала ремісникам, особливо ковалям і тим, хто мав справу з залізом. Вона покровительствувала поетам, бардам. І ще за деякими джерелами, то мала відношення до ворожіння. Богиня Брігг Була по міфам кельтів донькою бога Дагди, а бог Дагда – це такий великий товстий бог, бог-податель усіх благ, дуже добрий, котрий не міг нікому відмовити. І кельти його також дуже любили, поважали, і саме його донькою була і ця богиня. До речі, вона ще покровительствувала тим, хто хотів би мати дітей, допомагала полегшити пологи. І в неї було взагалі багато функцій, в тому числі і вона була, ну, як би сказати, по давнім міфам кельтським, на пагорбах жило плем'я. Плем'я не то людей, не то богів, але скоріш богів. І було це дуже-дуже давно. І вважали кельти, що це плем'я, це була така нація, цивілізація, яка існувала ще до появи людства. І от на тих пагорбах жили ці люди, чи то не люди, а боги. І мали вони у себе отари дуже прекрасних білосніжних корів з червоними вухами. В самої богині Брігг були величезні стада цих корів. І тут вже йде пов'язування свята Імболк саме зі святом молока. Бо по кельтським традиціям в цей день прийнято було пригощатися молоком, пригощати всіх, хто до тебе прийде в цей час додому, в гості, пригощати молоком. І столи накривати молочними продуктами. Також богині Брігг приносилося в пожертву молоко і свіжа випічка, булочки, бажано з родзинками.
і все, що пов'язане з молоком і маслом. По деяким джерелам вважається, що в давні часи спершу все ж таки пожертва і підношення богині Брігг це був кусень хліба свіжого з маслом, а потім вже перейшли на молоко. Але в цей день дійсно було прийнято пригощатися молоком і всіх пригощати. Потім існували такі ритуали, як можна було настояти трави, спеції, такі як кориця, ваніль, і додати декілька ложечок меду в молоко. І це вважався такий чарівний бальзам, молочно-медовий, зі спеціями, гарно пахнущий, яким по крапельки, зовсім потрошечку, оприскувалося житло і ліжко, зовсім потрошку, небагато. І просилася богиня Брігг прийти на пахощі цього бальзаму, пригоститися і принести в це приміщення, котре так освячувалося таким напоєм, все, що бажалось на той момент: щастя, любові, здоров'я, достатку. Такий існував ритуал. Ще потрібно було трошечки цим бальзамом окропити вікна, двері, примовляючи, що в це помешкання через це вікно або через ці двері во славу богині Брігг може зайти лишень, і перечислялося, чого ви хотіли би, щоб в ваше помешкання зайшло через вікно або через двері, котрі ви помічали цим чудодійним бальзамом. Ну, ще хочеться сказати, що плем'я, з якого походила богиня Брігг, котрі жили на холмах, вони родичалися з людьми, бо в ті давні часи не існувало кордонів між світами, між різними народами. Ну, я маю на увазі не людські нації, як національність, а саме паралельні світи і різні нації різних світів.
Тому жінки, полубогині, богині, коли закохувались в чоловіка земного племені, з людського, вірніше, племені, могли сходити з тих пагорбів, йти до людей і ставали дружинами цих чоловіків. І на придане вони приводили з собою саме отих корів білосніжних з червоними вухами. Але часто так траплялося, що ті чоловіки не виконували договір і якось негарно могли поступити зі своїми дружинами, непростими дружинами. І тоді ті жінки, полубогині, богині, просто йшли геть і забирали з собою ті стада. Ну, до речі, і в наших казках були такі випадки, коли мудра і прекрасна дружина кидала свого чоловіка, котрий, ну, до прикладу, спалював жабячу шкірку, і відлітала геть. Такі були у кельтів міфи, пов'язані з тим, що раніше, давно-давно, коли ще не було іншої релігії, люди могли контактувати і перетинатися з мешканцями інших світів, чарівних світів і навіть з богами. Потім же, коли прийшло християнство, їм вдалося нагнати страху в свідомості людей. Вони почали боятися всього такого незвичного, всього того, що відрізняється від них. Вони змогли відсторонити. І так вже вийшло, що втратився зв'язок, вистроїлися кордони між паралельними світами. І тільки тоді, коли приходять оці чарівні дні реперних точок кола року, до якого і відноситься Імболк, їх взагалі-то 8, в кельтській традиції. Ну, а Імболк одна з них. Ось тоді і стоншуються кордони, і в ці дні можна почути і підказки, і щось для себе отримати, саме як знаки від цих паралельних світів. До речі, люди, вони деякі, хто ясно знає, ясно бачить, ті чують. Деякі люди просто тонко відчуваючи, відчувають, що в природі щось і в навколишньому світі відбувається. Але на кордоні світів в такі часи завжди стоять ті, кому потрібно. Це волхви, друїди, чаклуни. Вони знають, коли приходить цей час, і вони слухають. Вважається, що на Імболк якраз і стоншуються ці кордони, і друїди і волхви слухають гомін вітру. І по голосу вітрів знають, що очікує їхнє плем'я, куди його вести, яким буде наступний рік, чого очікувати. Вони слухають, слухають уважно. А люди просто слухають своїх друїдів і виконують їхню волю, бо беззастережно довіряють їхній мудрості. Тому в Імболк у людей були свої ритуальні дії на це свято, а у волхвів свої задачі. Для людей ці дні проходили. До речі, хочу сказати, що свято припадає, ну, головне, основне, звісно, з 1 на 2 лютого, але по енергетиці воно трошечки починається до того, за декілька днів, і після того. Саме свято Імболк – це пробудження природи. Ще не весна, ще тільки середина зими. Якраз саме між днем зимового сонцестояння і весняного рівнодення припадає цей час. Середина зими. І ще не видно начебто тепла, ще попереду цілий місяць, лютий, ще стоять морози і лежать сніга, але вже там під ковдрою, під білосніжною ковдрою Прокидається земля, прокидаються рослини, вони ще дрімають, але вже відчувається, що скоро-скоро почнеться весна. І богиня Брігг, до речі, вона має три лики. Лик дитини, дівчинки, цнотливої, чистої, юної, лик зрілої жінки і лик старої жінки, котра перероджується, старішає на Йоль і перероджується в дитину на Імболк. Ось в цьому образі чистої юної дитини і приходить богиня Брігг на Імболк. Тому і колір білий чистоти, і ритуальні дії люди робили саме на очищення, як наче пов'язували себе самою богинею, чистою, світлою. Ритуальні дії були такими, що потрібно було викинути все старе й непотрібне, очистити свої будинки і хліви, конюшні. Кругом прибиралося все, вичищалося. А потім треба було очистити себе, своє тіло, свої думки, свою свідомість. Вважалося, що йде як наче обнулення. Людина готувалася до змін, готувала до змін свій розум, свою свідомість, саму себе. Тому і проводилися ці обряди очищення обов'язково. І наводилася чистота кругом. Було заборонено в ці дні займатися ремеслами, це все відкладалося, а тільки чистота, очищення. А ще це свято вогнів. Запалювалися вогні, багато свічок, багато вогнів запалювалось на честь свята, на честь пробудження весни, щоб підтримати ще таке неокрепше сонце, і на честь богині Брігг. Тому це свято, свято Імболк, воно є святом вогнів, святом землі, святом пробудження природи, святом богині Брігг і очищення, і святом молока.
По деяким джерелам Імболк перекладається як овече молоко, і дійсно в цей період починали котитися вівці, котрих вирощували кельтські племена, а інших запасів вже на цей час залишалось дуже мало, тому люди раділи, що молоко допоможе дожити до нового врожаю. І столи накривалися, незважаючи на те, що запасів залишалося вже мало, як наче довіра до богині Брігг, що не дасть загинути, не дасть пропасти. Викладалося на столи все, все, що лишалося в знак довіри. Ну і, звісно, молоко. Ось таке було і є свято Імболк. Така чудова, добра богиня. І ще хочеться сказати, що люди робили своє, і свято Імболк вважалося більш домашнім таким спокійним святом. А волхви і друїди, хто йшов по цьому шляху, ті робили своє. Вони слухали вітер і дуже поважали птахів. Уважно спостерігали за поведінкою птахів в цей час. І навіть було таке передбачення по польоту птахів, особливо хижих, бо в ті часи непевні, коли люди боялися і мору, і воєн, і набігів, хижі птахи обособлювали собою ці небезпеки, і волхви споглядали за польотом хижих птахів і могли передбачити, що може бути з племенем їхнім в цей рік. І прийнято було на Імболк годувати птахів. Тому, друзі мої, в це свято можна і потрібно запалювати вогні, хто на природі, хто вдома свічі, пити молоко, пригощатися самому і пригощати всіх. До речі, по традиції вважалося, що в це свято Пили молоко тільки зі своїми. Ось кого ти вважаєш дійсно своєю людиною, неважливо, по крові, не по крові, своєю. З тим потрібно було розділити кухоль молока. І очищення обов'язково в думках, в свідомості, в будинках чистота як підготовчий процес до наступних змін, котрі вже прийдуть на Остару. Ну і слухайте, виходьте на природу, виносьте підношення бригід, беріг, лийте молоко на землю, залишайте булочки, випічку, печиво. А ще вважалось дуже гарним знаком, якщо у вас лежить сніг ще в цю пору, вилити тепле парне молоко на сніг, на лід, як біле на білому, але тепле на холодному. Ну і слухайте підказки в ці дні. В ці дні вважалося, що дуже точні є передбачення, ворожіння і розкладалися руни, люди ворожили. А ще була традиція замочувати зерна насіння, котре буде висаджуватися вже дуже скоро, також окроплюючи молоком. Вважалося, що таке насіння дасть дуже гарну поросль, і з них виростуть крепкі і міцні рослини. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Слухайте підказки в ці дні, паліть вогні, годуйте птахів, звертайте увагу на знаки, на сни і можете звертатися до богині Брігг. Вона не відмовить, вона допоможе, якщо попрохати. Тільки не забудьте їй подякувати, пригостити молоком і булками або хлібом. Можливо, навіть хліб з маслом.
Кажуть, що боги люблять запах ванілі, запах молока і масла. На цьому буду завершувати. Не знаю, чи все я розповіла, чи нічого не забула. Але розповідь моя на сьогодні буде такою. А про наші слов'янські традиції я розповім в іншому відео. Ну, якщо, звісно, нічого не завадить. На цьому буду завершувати. Бажаю вам гарного дня, нового періоду, нового дня. Зі святом вас, зі святом Імболку.